Добрий вечір. На часі програма «Огляд новин» і на початку, як завжди, короткий анонс сьогоднішнього випуску. Відродити рибне багатство. На Вишгородщині відбулося наповнення Київського водосховища цінними видами риб.
Ми робимо корисну справу в цілому для людей, для громади.
Нічне пограбування. Невідомі здійснили напад на одну з переяславських автозаправних станцій.
Преступление для Переяслава достаточно дерзкое.
Влада звітує. У Переяславі стартували громадські слухання.
Працюємо над тим, щоб через обласне казначейство були виділені інші суми коштів, які нам необхідні для того, щоб завершити ремонт по вулиці Ярмарковій.
І краса по-переяславськи. Цього тижня обирали міс університет. Сьогодні, двадцять четвертого листопада, українці вшановують пам'ять тих, хто загинув у роки Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього. Згідно з дослідженнями Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України, втрати від Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні становлять майже три з половиною мільйони осіб. За п'ять місяців тисяча дев'ятсот тридцять третього з березня по липень в Україні загинуло стільки ж людей, скільки померло за п'ять попередніх років. Найбільші втрати в Київській та Харківських областях, а також у Вінницькій, Чернігівській та Одеській. Найменше українців загинуло в Донецькій області. У нашому місті та районі в роки тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього за архівними даними померло майже дванадцять тисяч людей, однак дослідники називають іншу цифру – близько двадцяти тисяч. Сьогодні у Переяславі, як і по всій Україні, їх пам'ять вшановували під час мітингу. Далі без коментарів.
Без засухи, без війни, в самому центрі цивілізованого світу, в Україні, яка була житницею Європи, небачений голод забрав у могилу мільйони людей.
Ще довго Україна буде пам'ятати ті страшні часи, які пережили наші діди-прадіди, коли зникали з карти цілі населені пункти. Людей ховали в одну могилу, тому що не було сил поховати за нашими християнськими звичаями.
І тут голод. Боже, якби ви, якби цього голоду ніколи ніхто не знав. Ми ідеш по щавель, а воно, бідне, сидить, таке пухле, таке нещасне, а з його тільки усе тече.
А тепер до подій, що відбулися напередодні у рамках спільного проекту Київської обласної державної адміністрації з Державним агентством рибного господарства України на Вишгородщині відбулося наповнення Київського водосховища цінними видами риб. Як це відбувалося, розповідь у сюжеті.
Київське водосховище, або як його ще називають море, одне з найбільших водойм столичної області. Нині деякі види риб почали масово зникати, тож було вирішено провести його зариблення. На жаль, нині більшість водойм не здатні до повноцінного самовідтворення популяції річкових жителів. Тому постійна допомога держави у відновленні водних біоресурсів – один з основних шляхів до відродження рибного багатства, каже голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк.
Ми робимо е, корисну справу в цілому для е, людей, для громади.
Губернатор Київщини переконаний, нині в області повинні збільшувати не лише обсяги виробництва овочів та розширювати сферу тваринництва, а також підтримувати на належному рівні рибопродуктивність. Упродовж акції було випущено сто тисяч рибин, із них майже десята частина – стерлядь, п'ять тисяч – щука, сімдесят тисяч – рослиноїдні, двадцять тисяч – короп. Усього до кінця року в Київське водосховище буде випущено більше двох мільйонів екземплярів риби, що на півтора мільйона більше, ніж минулоріч.
Отак, да? Красива рибка, да? Я люблю нашу українську рибу, особливо карась, особливо е, карп, щука. Це ті традиційні риби, які люди, до яких люди привикли і, і вживають.
У планах провести зариблення і наступного року. Та не менш важливим завданням є охорона і збереження водних біоресурсів. Голова Держрибагентства України Віктор Дроник зазначає, підрозділи Київрибоохорони вже мають наказ щодо посилення режиму патрулювання акваторії водосховища протягом декількох тижнів після зариблення, а це, у свою чергу, дасть можливість рибі адаптуватися з меншими витратами.
Є ще одна інформація. В управлінні Служби безпеки України Київської області запроваджено гарячу лінію для повідомлень про факти корупції. Важливою складовою боротьби з корупцією є співпраця з громадськістю. Якщо громадянам стало відомо про факти корупції з боку посадовців та службовців державних органів Київської області, можна зателефонувати за номером нуль сорок чотири двісті вісімдесят один п'ятдесят три нуль два або ж нуль сорок п'ять шістдесят сім п'ять тринадцять п'ятдесят сім. Інформація, яка надійде, обов'язково буде перевірена. За результатами перевірки, згідно з чинним законодавством України, управлінням ес бе у Київської області вживатимуться відповідні заходи щодо зловмисників. Телефони довіри працюють цілодобово.
У Переяславі пограбовано автозаправну станцію. У ніч із двадцять першого на двадцять друге листопада на одну з А З С було скоєно напад. Двоє молодих людей із прикритими тканиною чи шарфами обличчями у головних уборах, низько опущених на очі, зайшли на територію заправки, що на виїзді з нашого міста. Погрожуючи чимось схожим на обріз, забрали кругленьку суму готівки та використані талони на паливо. Докладніше про це далі.
Преступление для Переяслава достаточно дерзкое. Милиция на сегодняшний день э, проводит максимально возможные мероприятия для их задержания. Э, Одеты эти два человека были достаточно характерно. Это была пятнистая куртка защитного цвета, у второго была темная куртка, головные уборы: у одного шапка-ушанка с отвернутыми ушами, у другого нечто вроде панамы темного цвета.
Транспортний засіб, на якому були грабіжники, поміченим не був, продовжує перший заступник начальника місцевого райвідділу Олег Кульбашний. Свідки, які в цей час були поруч з заправною станцією, допомогти прояснити картину в слідчому розслідуванні даного злочину, на жаль, теж не змогли.
Само событие произошло в течение примерно двух минут. Э, Естественно, руководство всех заправочных сети- сетей ориентировало своих э, сотрудников на то, что жизнь сотрудников дороже. Поэтому сопротивления никакое не оказывалось. Под угрозой оружия открыли, они дали доступ этим людям к сейфу. После этого сразу же они вызвали милицию.
Оперативна група на виклик зреагувала швидко, відразу ж були задіяні експерти та спеціально навчена собака. Але взяти хоча б якийсь слід так і не вдалося. Сам процес пограбування зафіксували наявні на А З С камери відеоспостереження. Щоправда, зображення нечітке.
У меня большая просьба к жителям Переяслава и Переяслав-Хмельницкого района. Э, Если кто-то их, может быть, видел или, может быть, э, может узнать их по одежде, сообщить нам на телефон э, сто два, вот, или, может быть, сотруднику милиции или своему участковому.
Своєю чергою представники правоохоронних органів, наголошує Олег Кульбашний, людину, яка володіє відповідною інформацією, у ході слідства не згадуватимуть. Крім того, їй гарантують повну конфіденційність. Наразі це все, що відомо за фактом пограбування. Слідство триває.
І до новин місцевих. дві тисячі дванадцятий для Переяслава визначений роком освіти, адже в цей період цього року немало коштів міського бюджету і не тільки було спрямовано на розвиток галузі. Зокрема, про це розповів міський голова Олександр Шкіра на загальноміських слуханнях, що відбулися у вівторок двадцятого листопада у приміщенні будинку освіти. Про це та інше дивіться в наступному сюжеті програми.
Бюджет нашого міста складає більше сімдесяти дев'яти мільйонів гривень. За дев'ять місяців його виконано на п'ятдесят сім з половиною мільйонів. Із них власних надходжень тридцять три мільйони, основним джерелом наповнення яких, за словами міського голови Олександра Шкіри, є податок із доходів фізичних осіб та земельний податок. Ці кошти в основному виділялися на освітню галузь, зокрема на заробітну плату, а також на заходи з енергозбереження.
Утеплення фасадів шкіл, дитячих садків. Ну, безпосередньо було проведено утеплення двох дитячих садків, це номер вісім «Золотий ключик» і номер десять «Любавонька». Це замінені на енергозберігаючі вікна пластикові в школі номер два і школа номер один. І, і капітальний ремонт, і заміна покрівлі на школі номер три.
У планах міської влади реалізувати проект з енергозбереження в міській гімназії, школі номер шість та міжшкільному комбінаті, а також відремонтувати фасад будівлі школи номер чотири і замінити вікна в цьому закладі та школі номер п'ять. Щодо економічного розвитку Переяслава, продовжує Олександр Шкіра, дві тисячі дванадцятого з'явилися нові робочі місця.
Нинішнього року були створені нові робочі місця, це в першу чергу і товариство «Костал Україна». Ви знаєте, і були відкриті такі об'єкти, які займаються обслуговуванням населення, це маркет великий, який також створив певну кількість робочих місць.
Крім того, зазначає очільник міста, влада працює над упровадженням заходів щодо підтримки підприємств, які функціонують на території Переяслава.
Це в першу чергу завод продовольчих товарів, який вже розпочав свою діяльність ще в минулому році. І зараз він не припиняє свою діяльність, планують нарощувати об'єми виробництва.
Цьогоріч завдяки спонсорській допомозі були встановлені дитячі майданчики. Ця робота, обіцяє міський голова, буде продовжуватися й надалі із залученням коштів із місцевого бюджету. Велика увага дві тисячі дванадцятого приділялася ямковому та капітальному ремонту доріг Переяслава.
Це в першу чергу стосується таких вулиць, як Героїв Дніпра, Ярмаркова в частині від третьої школи, центральна частина міста, Сковороди, Золотоніське шосе, Новокиївське шосе, Богдана Хмельницького, ну і капітальний ремонт таких вулиць, як з містком, до речі, і місток також відремонтували по вулиці Літописній.
Проводиться й робота з відновлення вуличного освітлення в Переяславі. По завершенні звіту до Олександра Шкіри звернулися із запитаннями. Так, місцевих жителів цікавило, коли завершиться ремонт по вулиці Ярмарковій.
Зима на носі, весною окопи будуть на дорозі.
Я зараз дам вам відповідь.
Давайте сейчас.
Зараз ми е, працюємо над тим, щоб через обласне казначейство були виділені інша, інші суми коштів, які нам необхідні для того, щоб завершити ремонт по вулиці Ярмарковій.
Майже кожен, хто звертався до міського голови із запитанням, говорив про поганий стан доріг. Також ставилося питання щодо збереження історичних пам'яток нашого міста.
Хвилює стан місцевого дорожнього покриття і жителів центральної частини Переяслава та мікрорайону Лагерів. Про це і не тільки з міським головою та представниками відповідних служб вони говорили цієї середи, двадцять першого листопада. Тоді в актовій залі Це Пе Те О відбулися чергові громадські слухання. Побувала на них і наша кореспондентка Івана Данюк.
Жителі лагерів свого обурення не приховують, мовляв, мало того, що дороги не в кращому стані, так віднедавна ще й вуличного освітлення немає. У зимовий період, зазначають, темніє раніше. Дітям страшно повертатися зі школи.
На чотири з половиною кілометри е, магістралі електричної у нас е, було повішено чотири, е, десять вуличних фонарів. Зараз не горить нічого. Ще піде дощ, сніг, дороги ніякі. Додому прийдеш з розбитим носом, ще й босий.
Міський голова Олександр Шкіра наголошує на тому, що ця проблема є актуальною для Переяслава загалом і переконує, що для її вирішення робиться все можливе. Що ж до мікрорайону Лагерів, то вже найближчим часом тутешні мешканці можуть розраховувати на покращення його інфраструктури.
В першу чергу вуличне освітлення, потім грейдерування доріг, а в кінцевому результаті тверде покриття повинно бути.
Стурбовані жителі центральної частини Переяслава ситуацією, яка склалася із теплопостачанням.
Коли буде у квартирах тепло?
Ні для кого не секрет, що наразі, як це не прикро, але тепломережа, зазначає її начальник Володимир Біліченко, переживає не найкращі часи, що в першу чергу зумовлено значними сумами заборгованості населення та місцевих структур за надані їм послуги.
Якщо у вашій квартирі неякісне водопостачання чи водопостачання, звертайтеся з заявою, ми будемо робити перерахунок.
Висловлюють переяславці й своє незадоволення роботою в У К Г та ЖЕКу. На що по завершенню зібрання депутат округу номер шістнадцять Олена Розовик запропонувала жителям подумати про створення будинкових кооперативів, аби в подальшому не залежати від згаданих служб.
Учора ж громадські слухання відбулися і у мікрорайоні Левади. Про них ми розповімо в черговій програмі огляду новин. З наступного ж тижня робота слухань продовжиться. Згідно з графіком, у понеділок вони пройдуть у мікрорайоні Карані о сімнадцятій годині, у вівторок у Підварках о вісімнадцятій та в середу о тій же порі у Борисівці. На початку листопада у будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді «Джерело» відбувся екологічний диспут «Чому не можна спалювати рослинні рештки». Цей проект був створений у рамках школи лідерів учнівського та студентського самоврядування за підтримки громадськості міста та проекту «Прозора Україна». Днями в приміщенні міської ради проходила друга так звана майстерня «Диспут», на якій був присутній представник із Польщі, заступник керівника регіонального центру Фундації розвитку місцевої демократії Пшемислав Фендріх. Детальніше про це у сюжеті.
З настанням весни та осені Переяслав перетворюється просто на туманний альбіон. На території присадибних ділянок жителі міста спалюють опале листя, сухі гілки та інший садово-городній непотріб. дев'ятнадцятого листопада проходила друга нарада майстерні на тему «Що робити з рослинними рештками», учасники якої були не лише школярі та студенти міста, а й представники різних комунальних служб, міліції, також відділу культури і туризму міської ради та багато інших. Перед присутніми виступала керуюча справами виконкому Тетяна Швидка. У своїй доповіді вона зазначила, що це питання розглядалося серед громади міста неодноразово, впродовж кількох років поспіль.
Це підня... питання піднімалося на громадських слуханнях попередніх років. Це питання ми висвітлювали в засобах масової інформації. Ми друкували майже такі е, цілі інструкції, що робити, як робити. І все-таки люди і звернення громадян до міської влади, до міського голови показують нам те, що це питання у нас не вирішене.
Також слово надали заступнику керівника регіонального центру Фундації розвитку місцевої демократії Пшемиславу Фенріху з міста Щецина, що в Польщі. Він зазначив, що приїхав не для того, щоб вести розмову про спалене листя. Ціль його візиту – налагодити діалог між владою та переяславцями.
Ja nie przyjechałem tutaj, żeby rozmawiać o liściach, o paleniu liści.
Я не приїхав сюди до вас, щоб розмовляти про, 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 спа- про, спа, е, про лі- листя, яке спалюється.
Ja przyjechałem, żeby towarzyszyć rozmowie mieszkańców z władzą.
Е, Я приїхав, щоб с- супроводжувати розмову мешканців з владою.
Пан Пшемислав упевнений, що головний поштовх у вирішенні будь-якої проблеми – винести її на огляд місцевих жителів та влади, щоб спільними зусиллями намагатися її вирішити. Також учасники фотокросингу демонстрували свою роботу під назвою «Переяслав у диму».
Ідемо далі. Цьогоріч українська громадськість відзначає двісті дев'яносто років від дня народження знаного в усьому світі філософа, мислителя, письменника Григорія Сковороди. А через одне десятиліття святкуватимемо трьохсотріччя цієї дати. До дві тисячі двадцять другого року заплановано немало заходів з ушанування пам'яті великого українця. Так, у рамках цієї програми в нашому місті проведено обласний конкурс серед творчої молоді на краще декламування поезії та виконання літературно-музичної композиції. Виступи бачила Тетяна Панченко.
Конкурс на краще виконання творів Григорія Сковороди запроваджений Національним історико-етнографічним заповідником Переяслав з нагоди відзначення трьохсотліття з дня народження мислителя, каже завідувачка науково-дослідного відділу Меморіальний музей Григорія Савича Сковороди Інна Більченко.
В цьому році на державному рівні відмічається двохсотдев'яносторіччя із дня народження Григорія Савича. Це своєрідна підготовка до великого проєкту, який називається «Сковорода триста», тому що через десять років ми будемо святкувати трьохсотліття із дня його народження.
Конкурс тривав два дні. Першого в ньому взяли участь юні жителі нашого міста та району.
Десятикласниця ліцею-інтернату Марина Мікула розповідає, що готуватися до нього було нелегко, адже твори Григорія Сковороди складні для сприйняття.
Я не могла е, швидко е, вибрати однозначно, який я буду розповідати. Але ось ну, зупинилася на цьому вірші. «Їдеш, хочеш нас лишити». Це він присвячує своєму другові вірш, який від'їжджає з Переяслава.
А от Марина Мостова на конкурс підготувала відомий вірш Григорія Сковороди «Усякому городу нрав і права», який, на її думку, є актуальним і в наш час.
Для мене цей вірш дуже такий складний для мого розуміння, тому що це дуже філософський вірш. Кожна людина має свої цікаві інтереси, там, не знаю, різні уподобання. Ось, і це треба пережити і перенести.
Наступного дня своє вміння в декламуванні демонструвала молодь із міст області. Аліна Федорова – педагог-організатор із Броварської школи. Нам розповідає, що, дізнавшись про конкурс, вирішила взяти у ньому участь.
Його твори взагалі мені дуже важко давалися, але вони настільки цікаві. Я в університеті вивчаю психологію, і ну, воно близько, воно філософія, психологія.
Анастасія Таможня – одинадцятикласниця з Бучі. У подібних конкурсах бере участь не вперше, тож виступала впевнено, хоча вважає, що виклалася не наповну.
Все ж таки я підготувалася і в мене непогано вийшло. Я дуже рада, що взяла участь у цьому конкурсі. От для мене якось не дуже, не наповну виклалась, як би хотілося. Але всім сподобалося, багато хто підходив, говорив, що гарно вийшло.
Виступ Анастасії високо оцінили і члени журі. Вони оголосили її переможницею конкурсу в номінації «Декламування». У виконанні літературно-музичної композиції перше місце зайняла театральна студія «Дебют» із Бородянського району. Серед учасників були відзначені й наші земляки. Так, Анна Петрова зі Стовп'ях у декламуванні здобула третє місце. У виконанні літературно-музичної композиції було відзначено колектив «Фортуна» з міської школи номер сім, якому присуджено теж третє місце. Призерам та переможцям конкурсу було вручено грошові винагороди.
Понад десять років тому Переяслав-Хмельницькому Д П У започаткували конкурс «Міс Університет», але традиційним він не став. Та все ж зусиллями місцевого вишу, його працівників та за допомогою спонсорів вдалося відновити забуту традицію. На сцені актової зали Д П У імені Сковороди знову започатковано проведення конкурсу «Міс Університет». Красу дівчат та їхню грацію разом з усіма глядачами оцінювала і наша журналістка Ольга Гребенщикова.
Перший конкурс краси було проведено в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на бельгійському курорті СПА, і відтоді такі заходи стали популярними в усіх країнах світу. Вони були спрямовані на те, щоб якомога краще оцінити не лише красу конкурсанток, а й їхнє вміння красиво ходити, вправно володіти собою перед глядачами і журі. У місцевому виші також започаткували конкурс краси «Міс Університет». чотирнадцять вродливих дівчат представляли себе на ньому.
Конкурсантки постали на сцені у вигляді лісових міфічних створінь німф. Саме так і розпочався перший конкурс, де красуні повинні були продемонструвати свою грацію та справити перше враження. Під час першого конкурсу ведучі представили красунь та назвали щасливі номери, під якими вони виступатимуть. Отож, під першим номером була Тетяна Симончук, номер два – Наталія Матіга, учасниця під номером три – Тетяна Вітківська, номер чотири дістався Альоні Горбатенко, Вікторія Перевертень – учасниця під номером п'ять, шостий номер випав красуні Юлії Ігнатьєвій. Під сьомим номером брала участь Яна Руденко, номер вісім представляла Ольга Романчук, номер дев'ять – Валерія Руднічук, Анастасія Буряк виступала під номером десять, одинадцятою стала Руслана Ковальчук, дванадцятою – Мар'яна Вовк. Під щасливим номером тринадцять брала участь Ірина Царинок, а чотирнадцятою була Ганна Журавська. Під час другого конкурсу дівчата повинні були коротко розповісти про себе, а також дати відповіді на несподівані запитання ведучих. Декому вдалося не лише показати свою комунікабельність, а й добряче розсмішити всіх присутніх.
Тут знаєш, Альон, тут уже, тут уже доля людини прослідковується. Любить машини і швидкість, не любить тормозів за кермом. Що, були випадки? Да? А конкретніше? Як звати тормоза? Ні, ну це вже випадок із життя. Люблю, я теж люблю швидкість.
Ну, тормоза звати Рома.
О!
Наступний конкурс шоу – це демонстрація своїх талантів. Дівчата показували все, хто на що гаразд – співи, танці, сценки, фотопоказ. Презентували також власні дизайнерські роботи та вміння приготувати страви. Декому вдавалося вразити своєю майстерністю. А декому потрібно було ще трошки повчитися.
I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who dances on the floor in the round. She said, I am the one who dances on the floor in the round.
Найулюбленіший конкурс усіх чоловіків – вихід красунь у купальниках, тому без коментарів. Ведучі конкурсу Олександр Молоткін та Андрій Іващенко розважали всіх присутніх жартами.
Ну, запитання, ну а що робити? Тут е, такого шансу, може, за багато років перше мені представилося, скільки красивих дівчат поставити їм такі каверзні запитання. Е, яких чоловіків ти любиш? М, Розумних, як Молоткін, чи красивих, як Іващенко?
Розумних і красивих, як ви обоє.
Останнім вирішальним конкурсом був вихід красунь у вечірніх сукнях. Тепер слово за журі та глядачами. Хто ж стане красунею університету дві тисячі дванадцять? Уперше за історію проведення такого конкурсу три учасниці набрали однакову кількість балів. Тому в журі була дуже важлива місія – шляхом переголосування обрати перше, друге та третє місце. За підсумками суддів, третє місце посіла Валерія Руднічук, номер дев'ятий. Друге місце та звання першої віце-міс дісталося Мар'яні Вовк. Звання «Міс Університет дві тисячі дванадцять» виборола Ольга Романчук, яка виступала під восьмим номером.
дві тисячі дванадцять. Романчук Ольга, номер вісім.
Дівчина не приховує свого хвилювання, а також вдячності всім, хто її підтримував.
Я на обличчі видно, які емоції, дуже щаслива, от просто емоції зашкалюють. Перш за все хотіла подякувати своїм друзям, вони мені дуже допомогли в підготовці. Хотіла подякувати організаторам і також нашому хореографу Марині Кондес.
За гучністю аплодисментів визначили міс глядацьких симпатій. Нею стала Тетяна Симончук, учасниця під номером один.
Я дуже рада цьому титулу. І мені дуже сподобалось.
У мене дуже хороший настрій, я не розстраюся, опит. Е, ну, мені сподобалось. Так, я дуже дякую моїм друзям, моїм батькам, знайомим, які мене підтримували всю підготовку до конкурсу. Я дуже їм вдячна.
Усі без винятку дівчата були достойні звання красуні університету, але об'єктивне і непідкупне журі визначило переможницею лише одну. Хоча, як запевняють учасниці, досвід, який вони здобули під час участі у конкурсі, безцінний і запам'ятається на все життя.
Наразі це і все, про що ми хотіли вам розповісти. Я дякую за увагу. До зустрічі на телеканалі "Альта".